Це село Богданівка Суботцівської громади Кропивницького району. На його околиці рік тому на площі чотири гектари встановили ці сонячні електростанції, говорить голова громади.
Це е, об'єкти, які <clears throat> збудовані на приватних земельних ділянках е, до тридцяти кіловат потужності. І фактично це є доходами фізичної особи. Перед цим це були землі сільгосппризначення. Коли ким ми ще до цього не дійшли, вони були змінено їхнє цільове призначення до, на підземлі житлової та громадської забудови, десь з-під пів мегаватта електроенергії виробляється. За це сплачуються податки фізичною особою. З цих коштів Кіровоградська обласна енергопостачаюча компанія відраховує податок на доходи фізичних осіб. І по результату весь цей податок внаслідок недосконалості податкового законодавства він зараховується за місцем розташування Кіровоградської обласної енергопостачаючої компанії.
Говорить, через це бюджет громади недоотримує гроші.
За нашими підрахунками, це як мінімум чотириста п'ятдесят тисяч гривень на рік недоотриманих надходжень, це шістдесят відсотків від податку на доходи фізичних осіб. Ну, десь так. Ну, а ми фактично шукаємо джерела фінансування для соціальних програм, для утримання шкіл, дитячих садочків.
Додає, єдиним надходженням до бюджету громади від роботи цих електростанцій є земельний податок – тисяча гривень в рік. Жителька Богданівки Тетяна Ткаченко показує, після будівництва сонячної електростанції немає під'їзду до її земельної ділянки.
п'ятдесят дві сотки городини моєї, так, земля привласнена, є документи на неї, так, ну от засіяли пшеницею. Ми загорожені, і ніхто нічого нам не може дати відповідь, де все ж таки дорога. Бо нам показують, отако будете об'їжджати аж до посадки і будете вертатися сюди.
Це власник земельної ділянки і сонячних електростанцій Дмитро Шуліка. Просить не показувати його обличчя.
Я не публічна особа. Це питання з приводу е, ненадходження грошей в бюджет е, Суботської О Т Г, це підняв я. Тому що я знаю, які суми перераховуються. Ну я не буду це оприлюднювати.
Чого?
<laughs> Ну не буду, не хочу. Ну це ж все, що ви бачите, це все зроблено законним, підкреслюю, законним шляхом. І мене моніторили прокуратура, С Б У перевіряли всі мої документи і не знайшли ніяких порушень і зловживань.
Документи на підтвердження своїх слів не показує.
Ні цього року, ні минулого року я апріорі не могла здійснювати, оскільки з дві тисячі чотирнадцятого року органи прокуратури позбавлені права на так звані перевірки в порядку загального нагляду. Це виключно прерогатива контролюючих органів. Єдина перевірка, яку може на сьогодні здійснювати прокуратура, це лише за зверненням громадян і виключно в рамках кримінального провадження. За нашими ж даними, таких звернень від громадян не було.
Власник сонячних батарей пояснює про зміну цільового призначення землі громади.
Були встановлені межі села Богданівки. Ну, старі акти були там сімдесятих років, І виходить, що оцей кусочок землі, оцей кусочок, що ви бачите, він війшов по генеральному плану, війшов в склад населеного пункту села Богданівки. Коли е, входить дана земельна ділянка в склад населеного пункту, е, появляється право, навіть не право, а обов'язок, обов'язок розроблення документації по включенню, по зміні цільового призначення, тому що землі особисто селянського господарства, сільськогосподарства, вони не можуть бути е, в складі населених пунктів. Це все було зроблено, підкреслюю, з дотриманням чинного законодавства.
Після того, як ділянка переходить вже в приватну власність, Держгеокадастр особисто, ну, взагалі не має до неї ніякого відношення. Тобто громадяни самостійно можуть змінювати цільове призначення, використовувати її відповідно до цільового призначення. Це не є порушення.
Голова громади звернувся у податкову службу.
У випадку, коли фізична особа виробляє електричну енергію з альтернативних джерел по зеленому тарифу, вона має право на одержання доходу при послідуючій реалізації цієї електричної енергії енергетичної компанії. Податок з доходів з фізичних осіб у відповідно до вимог чинного законодавства сплачується по місцю знаходження цієї юридичної особи. Тобто ця енергетична компанія, вона виступає як податковий агент, і вона зобов'язана сплатити податок до бюджету по своєму місцю знаходження.
Андрій Борідченко каже, розраховує на зміни у законодавстві на державному рівні, щоб громада отримувала гроші від податків, які підприємці сплачують у бюджет. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.